Українці, увага! Це стосується кожного з нас. Яка всього одна звичка не дозволяє нам стати багатими? А ви не задумувались над тим, чому багата людина завжди відкладає, скільки б вона не заробила, а бідна витрачає все, ніби вони стараються збутися тих грошей? Але слухай уважно, є певний алгоритм, який дозволяє уникнути цього, бо він працює для всіх. Перше. Неважливо, скільки ви заробляєте та скільки вам прийшло грошей. Навчіться відкладати мінімум від того, скільки ви отримали. Але в кращому випадку ця цифра повинна сягати не менше 50% від того, що ви отримали. По-друге, ніколи не давайте в борг. Але якщо є можливість, просто подаруйте цю суму і назавжди про неї забудьте. Третє. Ніколи не використовуйте кредитні кошти, тому що ці кошти висмоктують з вас енергію, скільки б ви не заробляли. Четверте. Спочатку заплатіть собі, а потім решту витрачайте та платіть всім іншим. П'яте. Сховайте ваші гроші від самих себе. Хай вони будуть у важкодоступних місцях, наприклад, у великій купюрі або у валюті, щоб було складно вам їх витратити. І тим самим буде легше зберегти. І нарешті, у вас повинна бути мета, для чого ви відкладаєте ці кошти. Можливо, ви хочете комусь зробити крутий подарунок, а може, ви хочете подорожувати? А може, ви хочете відкласти гроші, щоб ваші діти навчалися в престижному навчальному закладі? А може, ви хочете вийти на пенсію набагато раніше і ні в чому собі не відказувати? А особисто я відкладаю для того, щоб оцей застосунок пришвидшив мої цілі, тому що він приносить ось такі результати. І головне, повторити зможе кожний. А назву, відео та всі інструкції по налаштуванню цього застосунку я залишу в своєму каналі. Посилання в профілі.